У двадцять другому році ми приїхали в Київ, я була ще при надії, і після народження дитини вирішила відновлювати свій бізнес, справу свого життя. І я орендувала приміщення, раніше тут була аптека від складу, ось там був мій медико-косметологічний кабінет, але десятого червня двадцять п'ятого року прилетів шахед, який зруйнував, як ви бачите, приміщення, і воно зараз трішечки в аварійному стані, і працювати там неможливо. До того, як стався приліт, я працювала і казала, що якось мені мало місця, якось мені тут тісно, треба масштабуватися, треба розширятися, треба закупувати нове обладнання, якось мені я вже засиділась. І от бачите, як я наврочила, трішечки не так, як хотілося, через стрес все пройшло. Тепер я тут працюю не сама, в мене є наймані працівники. Дівчинка зараз отримує середню медичну освіту, займається з, всім естетикою тіла, апаратні методики, обгортання, багато чого є. Я працюю, є адміністратори. Знаєте, якщо б це для мене було вперше, можливо б мене це і налякало. Але так як я з чотирнадцятого року це все потроху переживаю, то перший раз я поставила життя на паузу, да, три роки я сиділа, чогось чекала, отут повернемось, отут все закінчиться. Кожен наступний раз я якось себе налаштовую якомога швидше відновитися, відволіктися. Це не робота, це моя одушина, це м, моє хобі. Я тут відпочиваю. Мені дуже подобається те, чим я займаюсь, і кожен раз мені підтримка рідних, при-, підтримка друзів, підтримка моїх клієнтів, вона безцінна. Як я можу зараз закритися, обідитися на всесвіт, да, і сидіти вдома, і не робити людей більш впевненими в собі. Я більше лікар, да, тому що я антикосметолог. Я дуже класно вмію відмовляти від процедур, якщо вони не потрібні. <laughs> Бо дуже багато є модного, але не здорового, як то кажуть. А я все ж таки за те, що до мене приходять здорові люди з естетичними недоліками, на їх думку, і я маю виправити ці недоліки і не зашкодити здоров'ю. Такому ж я принципу і вчу, да, я проводжу навчання і в школі, е, косметологічній, і тут у себе планую проводити навчання, тому м, головне – це здоров'я людини.